Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра, я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Привіт-привіт, дівчаточки, хлопчики! Сьогодні в мене понеділок, дев'яте лютого, і ми розпочинаємо з вами новий рукодільний тиждень, прямо з понеділка, як все годиться. Дуже гарно, дуже добре. Дівчат, хлопці, я закінчила минулий тиждень на цій роботі. Я вам розповідала, що в мене ж такий трабл зараз, така проблемка, що в мене перелом руки е, прооперований, я ще досі в перев'язці, в ортезі. І я поки весь минулий тиждень вишивала лівою ручкою. Лівою ручкою дві роботи, я так гарненько провишивала їх. Я е, дуже задоволена результатом минулого тижня. Нехай він там прям не космічний, не якийсь такий захмарний, але результат є, просування є, і завдяки цьому на цій роботі мені зараз залишається до фінішу дві тисячі вісімсот шістдесят три хрестика. Із них хрестиків дві тисячі двадцять два, інше все бекстіч. Я ще хочу сьогодні буквально ще один день попрацювати з цією роботою, бо я вже суботу і неділю з нею працювала, додала п'ятсот вісімдесят три хрестика, тож, я думаю, ще триста-чотириста хрестиків цій роботі не завадить. Може, щоб так приблизно там було хоча б дві з половиною тисячі надалі, щоб просувати далі, хоч ось так по п'ятсот-дев'ятсот хрестиків, але йти до фінішу. Ви розумієте, щоб я хоча б в лютому той фініш зробила. Я, в принципі, планувала фініш цієї роботи на лютий, але ну, з моєю ручкою довелося мені все, знаєте, трошки сповільнити. Ну, що поробиш? В принципі, ця робота зараз візьму на один день, попрацюю ще з нею. Ну, я, я продовжую додавати ось тут, закривати ось ці всі ділянки. Як ви розумієте, хрестиків тут ще багатенько, і тут ще є, і ось тут, і ось тут, бачите, по краю щось не закрите. Дві тисячі це багато, мені, <laughs> мені ще багато, довго це вишивати. Тому, рахуйте, я е, буду поки потрошечку. Потрошечку, в лютому обов'язково, думаю, буде фініш. Після цього я хочу взяти ось цю роботу, дівчат. Я згадала, що в мене ж є ось магнолії. Це гарний дуже натюрморт. Ось такий це буде сюжет.
Ну, а як ви розумієте, я в цьому році взяла з нею працювати побільше хочу з цією роботою. Нагадую, що я буду кожного місяця брати дві роботи і вишивати по тисячі на кожній з них. І ось це одна з цих двох робіт. Іншу я зараз не можу взяти, бо там є рівномірочка, там Онікс тридцять другого каунту. Я однією лівою ручкою не зможу там гарно зробити хрестики, тому поки відкладаю її на кінець лютого, там потрошки візьму її далі. А зараз можу взяти ось цю роботу. Тут в мене шістнадцятий каунт, звичайна така канва. І я зараз працюю з фоном. Минулого місяця, в січні, я додала тисячу хрестиків. Ось це, бачите, що ось тут ви все бачите, трошечки ще було ось тут. І, в принципі, для того, щоб закрити цю ділянку, мені треба один бленд взяти і закривати ось ці всі дирочки. Просто одним кольором ось так бігати по е, цьому відшиву і закроється ще шматочок фону. Я думаю, що це буде просто е, неважко для мене навіть однією лівою ручкою. Після того я, напевно, повернусь до морозу та сонця. Але я зараз вам його показувати не буду. Відшию ось тут тисячу і один день попрацюю з бухтою мрій. І прийду до вас знову десь там в середу чи четвер. До речі, мені десь всередині тижня треба буде поїхати зняти шви, поговорити, як працювати вже з ручкою далі, бо два тижні, майже два тижні пройшло від операції. Потрошку можна буде її вже розробляти. Подивимось, як то буде, як я е, буду адаптуватися до того. Я сподіваюся, все буде швидко, швидко, і я повернусь до свого звичайного темпу, як кажуть. А поки, поки працюю з бухтою мрій і магноліями. Ось такий в мене план на першу частину цього тижня. Привіт, дівчаточки, вітання вам знову. <laughs> Дівчат, я повернулась до вас в понеділок. Так вийшло якось в мене не дуже не було ні часу знімати відео, не, не було навіть багато що вам показати, бо весь той час майже, який я е, вишивала на цьому тижні, я вишивала ці дві роботи, які вам показала. Е, по-перше, я там трошки попрацювала з бухтою мрій, я покажу вам зараз, не, не багато. А потім взялася за ось цю, за мої магнолії. І давайте я трошки ось так підтягну до того місця, де я все ж таки працювала. Я вишивала ось цю частинку. Я вам залишила ось тут хвостик, щоб ви розуміли, наскільки я піднялася доверху. Бачите, ось так в мене було тут ось така Шахівка. І ось настільки я піднялася. Дівчата, в мене вийшло, що я вишила тисячу дев'яносто шість хрестиків. З цією нормою я впоралася, але, дівчата, вона в мене дуже довго йшла. Повільно, якось так потрошечку, перші дні непогано. Потім я два чи три дні я вишивала, ніби воно так йшло гарно. В мене е, у п'ятницю я зовсім не вишивала. Е, скажу чому? Бо я чотири дні тому розпочала працювати на ноутбуці для того, щоб створити схеми. Я потрошечки, бачите, ось то моя ручка, я вже можу її рухати, але ну, тільки ось в такому положенні, то мишечкою чи ем, тачпадіком я можу працювати пальчиками, але плече в мене ще зафіксовано, і я е, не можу підіймати руку, е, пересувати кудись локоть, тому я працюю тільки, знаєте, ось, ось в такому положенні горизонтальному. Щось взяти, щось притримати, щось там на комп'ютері пальчиками зробити. Але навіть це, що я роблю, я ось три дні малювала схеми дівчатам до авантюрки. І е, я вам скажу, в мене дуже напружується спина, в мене болить вже лопатка. В мене е, навіть вчора, коли я працювала, мені було жарко. Жарко, це, знаєте, як ніби я фізично працювала багато і, знаєте, ось так перевтомилася навіть. Хоча я сиділа на дивані, на ногах в мене лежав ноутбук, і я ось так ручкою, ручкою по ньому ніби пальчиками щось робила, але спинку напружувала, ручку напружувала, і це зайняло не одну годинку, я з перервами робила. <clears throat> Я виходила, погуляла трошки на дворі, я щось там поїла, щось походила, а, але, знаєте, ну, півдня воно в мене вчора зайняло багатенько, і я розумію, що навіть така от праця в мене зараз сидіти за ноутбуком, це для мене фізично ще важко, бо організм ще не повністю відновився. Бачите, в мене ногті повпадали всі, але вже як є. Ну, коли зможу, дійду вже до моєї сестри, <laughs> щоб зробити манікюр. Це не буде ще зараз, це не буде через тиждень, я розумію, чи декілька тижнів ще мені доведеться так походити, але що робити? Дівчат, про, намагаюсь щось все ж таки робити і по дому. З чоловіком на пару ми <laughs> готуємо собі їсти, бо я ж не можу нормально не нарізати, нарізати нічого не можу, почистити щось трошки там ще можу. Ну, а так, перемішати, додати, кинути, там щось перевірити, це я можу все. То він чистить мені ріже, а я вже <laughs> далі готую. Тому ось так живемо зараз.
Е, прибирання так само, навіть замісти я можу, бо віником я ж можу однією рукою працювати, а зібрати я не можу все це. Ну, тому так ось цікаво, цікаво. Дівчат, мені ще як мінімум тиждень так ходити, бо сказали три з половиною-чотири тижні не прибирати з плеча перев'язку ось цю. То я ж на наступному тижні піду до районного травматолога нашого, подивлюсь, що він там скаже, повинен мені на реабілітацію направити, якось там воно буде, подивимось. Але це вже на, наприкінці тижня десь буде, тому поки так. Продовжую е, якось так відновлюватись, намагатись щось пробити. Дівчата, я давайте до вишивки повернемось. Вишивала, як я і казала, ось тут одним кольором, точніше одним, одним блендом. І, дівчат, я вам, здається, так і не розповіла розмір цієї роботи. Е, розмір її триста на двісті шістдесят хрестиків. Е, виходить, що там разом сімдесят вісім тисяч, немало, так собі я вам скажу. По ниточках використовується сорок кольорів, але вони з більшістю своєму це бленди. Чистих кольорів там дуже мало, їх використовується дуже-дуже мало. Виходить, що ось цих блендів і чистих кольорів використовується сімдесят. Виходить, що сімдесят кольорів працює в тій роботі. І наразі в мене біля тридцяти шести відсотків цієї роботи. Бо в мене не зовсім вірно ось тут все вказано, як я закривала хрестики, я дивлюсь, і щось ось тут на вазі ще. Так що, як ви розумієте, працювати і працювати, але два місяці цього року я все ж таки непогано вже попрацювала, і бачите, яка частинка вже в мене додалася ось ця. А так потрошечку, потрошечку ще якісь ось десять тисяч не завадить цій роботі, ви розумієте, що багатенько ще з нею працювати. Ну і на початку тижня я думала, що я один день буду працювати з цією роботою, але е, не один день. Я щось два дні там вишивала е, і е, щось додала, щось трошечки там додала, небагато, небагато. Я навіть не пам'ятаю зараз, де я працювала, що я там вишивала, але щось я вишивала аж два дні. Ось так, дівчат, поки відкладаю, в роботі в мене вже менше двох з половиною тисяч залишились тут хрестиків, тому ще такі, напевно, раза два, три, ну, два ні, три рази взяти, два рази хрестики, один раз бекстіч. І, ага, я згадала, дівчат, я працювала ось тут, я тут на маячку додавала ось ті темні всі кольори, згадала. Ось, і е, Буде фініш, дівчат, ну ще трошечки-трошечки, ще дотягнути не мені, е, може до кінця лютого і встигну, подивлюся, подивлюся. Бо зараз мені важко постійно сидіти на одному місці, бо трошки затікає ще лікоть, ще трошки набряк є, тому зранку нічого, ввечері ще є. Тому намагаюся якось вставати, ходити, рухатись, щось масажувати тут потрошечку, ну, щоб воно було краще. Хочеться так вже зняти все це, але розумію, що навіть як коли я зніму, там воно так просто не буде все. Ну, нічого, нічого, потрошечку будемо відновлюватись. Так що ось цей місяць, хоч і не дуже був такий вам різноманітний, але все ж таки я попрацювала. тисяча дев'яносто шість хрестиків тут, тут ще декілька сотень хрестиків додалося, і я задоволена, в принципі. На наступному тижні, дівчат, я хочу повернутися до «Мороз та сонце» і нарешті довести його до фінішу. Я зараз замовляла там ниточки, бо мені треба було, е, мене замовлення на три набори. Я на наступному тижні вам покажу, які три набори буду робити. Сама, звісно, не зможу, знову буду просити чоловіка допомагати нарізати ниточки, але ну, я, я зроблю це, ми зробимо разом. Так, і на наступному тижні хочу взяти ще одну роботку, яку я давно не брала. А цей тиждень в мене вийшов ось такий невеличкий, не дуже такий різноманітний, але все ж таки потрошечку, потрошечку щось я вишивала, і я в цьому задоволена. Так що тиждень буду закінчувати, чекаю вас в наступному. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.